Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і це наша друга підбірка моїх знахідок в нових колекціях на весну-літо саме в українських брендах. Я дуже хочу, щоб ви також купували українські незалежно від вартості, від сегменту і так далі, тому що на будь-який гаманець можна знайти і українські речі, і це не вірно казати, що українське завжди набагато дорожче, чи, не дай Боже, що українське гіршої якості. Ні, якщо знати, які бренди обирати, як обирати речі в свій гардероб, щоб вони вам прослугували довго, то це дуже класні позиції і в плані якості, і в плані ціни. І почнемо сьогодні з бренду FREO. Це бренд middle сегменту, дуже він мені подобається, в нього насправді невеликі колекції виходять десь там на п'ятнадцять, можливо, двадцять один, що кожна річ в колекції поєднується з іншою, в нього такий капсульний підхід, краще менше, але краще, якісніше. І я дуже сильно розділяю виріб, який хочу вам показати, це пальто, пальто з льону. Я його приміряла на себе, є в мене в Інстаграм примірка, можна прийти і подивитись. Дуже класне пальто, неймовірний колір. Він такий начебто і трендовий, тому що йде в бік бордо, але при тому позачасовий, тому що він не дуже насичений, розбавлений, дуже дорого виглядає. Завжди такі темні кольори, вони називаються благородними, дорівнює дорогими. Тому якщо ви хочете виглядати саме так, звертайте увагу на темний синій, темний бордо, темний шоколад, темний зелений і навіть графітовий в деяких його проявленнях кольори. Тож, це пальто просто супер. І в такому самому складі бомбер, але, здається, бренд мені писав навіть, що тканина водовідштовхувальна, якщо я не помиляюсь. А також він має утеплюючий шар всередині. І так, це водовідштовхуючий льон, перевірила на сайті, написано. Неймовірний колір такий темної, темної морської хвилі. Знаєте, коли в морі з'являються ці хвилі, там є така біла піна, потім гарний такий зелено-блакитний колір, і зверху такий темний-темний підвідтінок з'являється, і ось це саме він. Неймовірно, мені подобається цей виріб, також бачила його вживу. Якщо ви знаходитесь в Києві, приміряти цей бренд можна в бутику Хвоя. І остання позиція – це спідниця. Вона з органічної бавовни, поліаміду і поліестру. Чим мені подобається? Тим, що вона пряма, спідниця міді, була актуальна там рік-два тому, але дуже багато було вже сатинових спідниць, а ця має і класний склад, тому що бавовняна тканина, вона вже і по-іншому виглядає, має інший фініш. Вона має ще й дуже цікаву фактуру, що буде додавати ваш образ і вигляд такого три де образу, не плаского, а більш об'ємного. І також, знову-таки, цікавої нотки. Наступний бренд – це Friends of Fashion.
І моя порада в цьому відео номер один: якщо ви в Києві, обов'язково прямо сьогодні зайти в їх бутик. Якщо ви не з Києва, обов'язково приїхати, навіть просто заради цієї події в їх бутик, тому що це найкращий бутик, взагалі, на мою особисту власну думку, в світі. Неважливо, знову-таки, від сегменту бренду і так далі. Я була в багатьох бутиках в Європі. І, чесно, кращого сервісу, вигляду всередині, думки взагалі про клієнта я не бачила ніде, як в цьому бренді. Тому обов'язково завітайте. І що хочу тут показати, це пальто-піджак з італійської вовни, в складі вовна вісімдесят відсотків і двадцять відсотків кашеміру, повністю натуральний склад, просто супер і неймовірно актуальний зараз колір, знову-таки жовтий, масляний баттер колір, який чудово виглядає навесні, влітку, восени також буде вам актуальний, класно поєднується з темними благородними кольорами, про які вже поговорили, тому обов'язково зверніть увагу. А ще дуже цікаво, що тут можна порахувати, скільки ви разів вийдете в тій чи іншій позиції бренду і скільки вам буде коштувати cost per wear, тобто ваш один вихід. І друга по потертостей, навіть подертостей, я б сказала, є два кольори, це показую вам трохи темніший і є ще світліший колір. Класний прямий фасон, щось по типу мам, які всі полюбляють, тому якщо мам – це ваш фасон, можна спробувати ось такий прямий, але трохи завужений донизу. І, як завжди, ідеальний склад сто відсотків бавовни. Звичайно, це не всі позиції, позицій дуже багато. Навесні було два дропи весняної колекції і перед цим ще як колаборація, якщо я не помиляюсь, тому перейдіть на сайт, подивіться, але знайте, що дуже швидко розбирають їх позиції, тому якщо ви бачите, наприклад, в Інстаграм, що завтра виходить нова колекція, то треба прям почасово моніторити і а, придбавати ті чи інші позиції, тому що навіть на наступний день їх може вже не бути. Наступний бренд – це German. German Apparel. Подобається мені тим, що, по-перше, кожен, майже кожен виріб в них унісексовий і можна його розглядати також і на ваших чоловіків. По-друге, його стиль такий гранж, трохи спорту є нотки, але при тому далі покажу її і дуже жіночі вироби. І е, перший виріб, на який подивимось, це, <laughs> як я казала, бордо мене просто полонив, але не тому, що це трендовий колір. Це такий бордо, але знову-таки затемнений і трохи розмитий сірою краскою баклажановий бомбер. Він з нейлону, тобто від води, від вітру буде вас захищати.
І дуже актуальний в нього такий оверсайз крій. Взагалі в цьому бренді буде багато оверсайзних речей, тому на це також звертайте увагу і перевіряйте розмір на актуальність посадки саме по вашому тілу. Далі це подвійний лонгслів, були дуже актуальні в брендах Massimo Dutti, потім, звичайно, весь мас-маркет, напевно, випустив. Але хочеться, як я вже казала, придбавати українське, то я придбала собі цей подвійний лонгслів, і подивіться, ще знизу є такий самий в молочному кольорі і ідеальний склад, як завжди, бавовна, десять відсотків поліестру для кращої зносостійкості тканини і підклад також сто відсотків бавовна. І третій виріб – це спідниця. Це те, про що я казала нещодавно, вона сатинова, в складі віскоза і поліестер, але знову-таки вона виглядає не так банально, як виглядали ті спідниці, які ми носили рік, два, три, п'ять тому, тому що вона має такий crackled ефект, не розумію, як українською пояснити, начебто зіпсована пом'ята тканина. Наступний бренд – це twelve monkeys, і тут мені дуже сподобалась їх нова колекція верхнього одягу. Обрала для вас тренч, є дуже багато кольорів, подобається найбільше саме цей, але звертайте увагу особливо на те, що є незвичні для звичного виробу кольори. І якщо ви десь чуєте, що тренч не в тренді, по-перше, це неправда, а по-друге, якщо переживаєте за це, можна взяти ту саму умовно не трендову річ, хоча це не так, але в новому кольорі. І тоді ніхто вам ніколи не скаже, що це щось антитрендове і не стильне. І друге – це плащ. Знову таки, тренчі зараз трансформуються і в такі однобортні плащі. Якщо ви за трендами слідкуєте і хочете бути в тренді, то це найтрендовіший варіант тренчу, умовно, міг би бути для вас. Єдине, що тут в складі сто відсотків тут нейлон, а в попередньому тренчі в нас поліестер. Для чого? Для того, щоб була водовідштовхуюча тканина. Насправді я більше люблю сто відсотків бавовни, але це також непоганий склад, якщо ми роздивляємось його саме з такою метою, щоб носити під дощем, наприклад. І дуже важливо, що підклад зі сто відсотків віскози, а не з поліестру, тому тут все супер. Наступний бренд – це Twice, і його я дуже раджу розглядати з боку джинсів. В нього найкращі джинси, в складі завжди буде сто відсотків бавовни, то я про це не буду повторюватись. І перше, це, здається, майже вчора вийшли леопардові джинси, знаєте, що дуже актуальні. І ми швиденько пройдемось по цьому бренду, тому що тут будуть виключно джинси. Але е, ідеальні моделі, одні з найкращих джинсів, я вважаю, в Україні, особливо, якщо ми звернемо увагу на якість і на вартість. Світло-сірі просто супер. Далі блакитні, також прямі, зовсім трохи розширені донизу, повна довжина, що важливо для мене, тому що для дівчат з меншим зростом ми завжди можемо підкоротити довжину.
А далі дуже гарний такий бежевий, при тому трохи виварений, вицвівший денім. Подобається мені його естетика і гранжевий такий настрій. Далі взуття. Класні кеди в першому відео показувала від іншого українського бренду, але дуже схожі. Зараз актуальна така ретро-естетика, при тому це натуральна замша. І, до речі, що хотіла сказати, в бренді Twice, якщо ви бачите, що щось немає в наявності в вашому розмірі тої чи іншої позиції, обов'язково напишіть в Інстаграм, тому що вони не завжди встигають швидко оновлювати це. І, можливо, в Інстаграм у вас вийде замовити саме в вашому розмірі вашу позицію. І далі ковбойки. Дуже складно в українських брендах знайти класні ковбойки, особливо якщо ми кажемо про ковбойки не до коліна, які ми носимо зі спідницями, шортами, а ковбойки такі до брюк. І ось ці в цьому кольорі це просто ідеальна модель, дівчата. Якщо ви шукали якусь таку схожу пару, обов'язково зверніть увагу на пару від цього бренду, і це, звичайно, натуральна замша. Наступний бренд – це Minnim, вже знайомила вас і в підбірці по чоловічим брендам, і по жіночим. Це бренд, який спеціалізується на деніму. А, і в новій колекції поки що бачу і хочу показати вам джинси різні. Це палаццо в трьох кольорах, це релакс, тобто вони також широкі, але вони мають менше прилягання в ваших стегнах і нижчу посадку. І це звичайні класичні стрейт. На жаль, бачу, що розміри вже розбирають, але можна дивитись в іншому кольорі і можна писати бренду, можливо, під замовлення замовляти або ставати в лист очікування. Джинси дуже якісні в цього бренду, і це також, зараз все одно перевіримо, але має бути сто відсотків бавовни. Так, сто відсотків бавовни. Наступний бренд – це HUKH. Дуже мені подобається цей бренд від стилістки, дівчина-засновниця цього бренду. Вона раніше була персональним стилістом, а потім заснувала свій бренд. І в нього також вийшла невелика нова колекція, в нього завжди невеликі а, дропи. Чому? Тому що, знову-таки, капсульний підхід, кожна річ поєднується з кожною іншою річчю і найкраща якість, яка взагалі є на ринку. І тут мені дуже сподобалась ця куртка карго з сто відсотків бавовни, знову-таки. Зараз дуже актуальні такі куртки в утилітарному стилі, тому зверніть увагу. І також всю іншу колекцію обов'язково передивіться на сайті. Наступний бренд – це двадцять п'ять union. Тут просто величезна нова колекція, я не показую вам все, швиденько пробіжимось, але якщо ви полюбляєте в'язані речі, в'язані речі можуть бути і на літо для вас, то до цього бренду обов'язково звертайтесь як влітку, так і взимку. Перше – це сукня міді в п'ятьох кольорах. Далі також сукня міді, трохи інша, вона без рукавів, але зверху в них є такий додатковий шарф-рукава, який можна носити по-різному. Зараз будемо вантажити, бачите, ось його на шиї зав'язують просто як шарф, тут назад його помістили. Далі знову як шарф, і в чорному, здається, не буде його, але уявіть просто цю сукню з цим шарфом, який ви восени одягаєте на руки, а навесні в'яжете як шарф, влітку просто не використовуєте. Це просто супер сукня-трансформер. Далі така більш літня сукня з віскози, написано, зараз перевіримо склад, сімдесят п'ять віскози, двадцять п'ять нейлону. Мені саме в цьому кольорі подобається, але подивіться, знову таки в нас є шість кольорів. І далі з такого самого складу, мені здається, так, віскоза і нейлон, напівпрозорий джемпер, знову таки в червоному мій фаворит, але є ще білий, молочний і чорний колір. Наступний бренд – це Etnodim. Від їх кампейнів залишаюсь в неймовірному захваті кожного разу, коли бачу, що в них вийшла нова колекція. Остання колекція Первоцвіт, вона має не тільки дуже гарні позиції, але ще і непередаваєму зйомку. Обов'язково перейдіть і подивіться в їх інстаграм, як це відзняли стилісти і вся команда. Їм величезна хвала, тому що це а, просто в кожній світлині можна побачити якусь цілу історію з життя українців і, можливо, навіть надихнутись на пізнання нашої історії і так далі. Насправді, кожен виріб Etnodim, він а, спонукає нас більше читати і дізнаватись, тому що присвячений тому чи іншому місцю, тій чи іншій події і так далі. Але подивимось на вироби. Перше, це сукня в довжині міді, є також така сама сукня з коміром, дуже гарна в молочному кольорі, тому шукайте на сайті. Ось можна її тут побачити, але це я вам хотіла показати саме фартух, фартух з льону з китицями, дуже актуальна зараз річ, яку ми можемо носити на якісь ляні брюки з жилетом або навіть з майкою, на будь-які сукні. Причому сукня може бути в схожому стилі, а може бути сукня-футболка з бавовни. І ваш образ буде виглядати і актуально сучасно по всьому світові, і при тому буде одразу зрозуміло, що ви маєте відношення до України, можливо, ви українка, або слідкуєте за подіями, які відбуваються в нашій країні. Далі це сукня вже така більш українізована, тому що тут є вишивка, вишивка кольорова, також є китиці на рукавах, дуже гарний колір і вигляд має ця річ, мені дуже сильно подобається. І останнє, що хочу тут показати, це блуза. Я б навіть не називала її вишиванкою, і бренд, до речі, так і робить. Це саме блуза, тому що має об'ємні рукави, такі навіть буфи можна було б назвати, але не в плечах, а в руках, що важливо, навіть якщо у вас великі груди, великі плечі, ви все одно можете собі дозволити таку блузу, тому що об'єм буде знаходитись не тут, а в зоні ваших рук. І Як вже казала, дуже актуальний зараз такий масляно-вершково-жовтий колір. Наступний бренд – це NUGA, і тут хочу показати тільки один виріб, хоча я дуже люблю цей бренд. До речі, цей виріб бачу, що можна тільки під замовлення замовити. Розумію, чому, тому що ідеальний колір, ідеальний фасон, також утилітарна куртка, але в шкірі, шкіряна, і ще і в моєму, і я сподіваюся, і вашому улюбленому кольорі темний бордо, такий темний бургунді. Наступний бренд – це Bagllet, і він випустив навесні чотири види нових, повністю нових моделей своїх сумок, але показую одну модель, яка мені дуже сильно сподобалась тим, що вона мінімалістична на кожен день, при тому вмістка, вмістка в сенсі там, телефон, документи, гаманець, все можна туди покласти, і, і кольори, як завжди, тут нічого не змінювалось в бренду. Мені вона навіть трохи натхненна сумкою від The Row Half Moon, яка така сама схожа, але йде напівмісяцем. А мені дуже подобається саме ця сумка, але інші також подивіться і познайомтесь. Наступний бренд – це Mocko. Також такий молодіжний, при тому жіночний, при тому, якщо вам потрібні костюми чи якийсь більш офіційний одяг, також можна його тут знайти. Дуже класний бренд, має вже нову колекцію, дивимось разом. Перший – це топ з поліестру. Чому з поліестру? Тому що це тканина біфлекс, і насправді такі вироби вони можуть бути з поліестру для того, щоб бути цупкими, тримати форму, тримати ваші груди, що важливо. І два кольори – чорний і шоколадний. Далі це костюм є такий самий, одразу кажу, в світло-сірому кольорі, також в смужку. І також я писала бренду щодо складу, тому що, на жаль, він тут не відображається. І в складі тут п'ятнадцять відсотків вовни, шістдесят або шістдесят п'ять віскози і п'ятнадцять чи двадцять поліестру, щось таке. Поліестр для зносостійкості, але вовна плюс віскоза – це супер, це натуральні склади. І штани до цього костюму прямі, що також дуже класно. Тут є опис по замірам, можете перевіряти, чи підійдуть вам чи ні. Дуже вдячна брендам за це. І останній виріб в Mocko – це ця в'язана сукня з віскози та бавовни, супер натуральний склад. Вона є тільки під замовлення, не знаю, чи її викупили, чи просто вона з'явиться пізніше. Але цей колір, ця модель сукні, це як кардиган повністю на гудзичках, її можна повністю на вас розстібнути. Дуже жіночно виглядає, при тому повсякденно, кежуально, розслаблено, тому все супер. Наступний бренд – це L'eskizzo, і сьогодні зранку, о восьмій ранку, вони випустили свою колекцію, вже об одинадцятій я вам її знімаю, і да, дякую L'eskizzo, що випустили її не о дванадцятій. Колекція величезна, неймовірна. Я так розумію, що вона розроблена в співпраці зі стилісткою, у якої я навчалась, з Мариною Мартинів, тому тут я також впевнена в кожному виробі не тільки по складам, по якості, але і по стилістичним моментам, що це буде правильні стилістичні, і стилістичні, і корекційні речі для ваших фігур. І перше — це жакет з еко-шкіри, це не натуральна шкіра, і для когось це супер, для когось ні, ми цю дискусію не підіймаємо. До речі, це Марина, можете познайомитись. І це дуже актуальний і фасон, і крій, і модель, якщо вам це подобається. Якщо для вас це гіперболізовані плечі і це занадто для вас, звичайно, я вас розумію. Наступний піджак, але я б його назвала навіть жакетом з темного деніму. Про такий колір деніму розповідала, що це неймовірний тренд і класно поєднувати його буде, уявіть, не тільки з такими брюками, а з лляними, з лляними шортами, з шортами-бермудами, наприклад, з білого деніму. Це буде просто неймовірні поєднання в французькому шику, в стилі old money і так далі. Наступна сукня, хочу швиденько подивитись на її склад. Це вовна сто відсотків і підклад з віскози. Ось це та сама вовна, про яку я вам кажу, буває вовна, як на мені сьогодні, яка не зимова, вона більш тонка, більш легка. І взагалі кажуть, що вовна, як і, наприклад, овчина в Ахс, якщо ви знаєте, вона тримає вашу температуру в вашій нормі. Тобто, якщо холодно, вона вас зігріває, тому що зберігає вашу температуру, але якщо спекотно, вона також зберігає вашу температуру і таким чином вам не а, парко в тих речах. Тому, якщо не знали, можна на літо обрати речі саме з такої літньої, умовно, вовни. І ця сукня силуетна, вона і суперактуальна за рахунок кольору, тому що це стиль п'ятдесятих, такі ниж-, ніжні, блакитні, рожеві кольори. І суперактуальна за рахунок своєї моделі. Тут не видно, але тут вона приталена, при тому в нас трохи об'ємніший верх і об'ємніший низ, а, силует Ladylike, про який ми казали, якщо не знали, де знайти, то ось саме тут. Далі топ з глибоким вирізом, натхнений трохи брендом Saint Laurent зі сто відсотків віскози, дуже актуально, якщо ви готові до таких позицій, обов'язково розглядайте. І остання — це брошка, брошка з білої бронзи. Вперше чула, що існує біла бронза, дуже мені подобається цей виріб, і якщо не розумієте, що це, то це а, трава, бренд написав, це в'язка трави. А, далі бренд Katimo, давно до нього не ми не звертались, не дивились, але я насправді вживу познайомилась з їх новою колекцією і вперше побачила її вживу, а не онлайн. І це також дуже класний досвід, дуже раджу вам з якоюсь колекцією, якщо ви живете в Києві чи в місті, в якому представлений той чи інший бренд, знайомитись саме вперше вживу, зовсім по-іншому бачите ті чи інші вироби.
І що тут можу вам порадити, це майка з глибоким вирізом. Вона супер базова, але при тому має такий цікавий кант і, як вже казали, глибокий виріз набагато актуальніший зараз, ніж майки хальтер-топ, як ми носили під горло. Наступний варіант – це підвіс на шию, які також неймовірно актуальні. Джуна випускали ключниці нещодавно, а це вперше я таке бачу, принаймні в українських брендах, це підвіс на шию для ваших окулярів. Чехол для окулярів є також в чорному кольорі, і це натуральна шкіра. Далі це ця сукня, але я б не назвала її сукнею, я б назвала це топом, тому що в грудях він не прозорий, а далі повністю прозорий, можна також розстібати, це все гудзики, можна носити як сукню, як топ, з шортами, з джинсами і так далі. Далі підвіс на шию, також натхнений брендом The Row, в них були такі гребінці, неймовірно дорогі, тому цей виріб мені подобається набагато більше. І подивіться, це також начебто гребінець, але при тому він має силует такого місяця, який зараз спостерігається в колекції не тільки в цьому виробі. Ось наступний виріб – це топ, і також тут цей самий силует на півмісяця. Топ з сітки, сітка зараз дуже актуальна, довгі рукави, супер тренд, тому про це вже все казали, просто хочу вам показувати ці вироби. І далі шкіряна сумка. До речі, це не перша сумка від бренду Katimo, але хочу показати саме цю. По-перше, вона, подивіться, як цікаво складається. По-друге, є підвіси в бренду з літерами, можна допридбати до цієї сумки. І також можна носити повністю розкритою, як тоут на кожен день, особливо для працюючих жінок або для молодих матусь і так далі. Такі великі вироби будуть вам суперзручні. І останній бренд на сьогодні – це бренд Nukot. Також бренд сумок і аксесуарів з натуральних матеріалів, з натуральної шкіри і замші. Раніше він називався Уява. Хочу показати нові вироби. На жаль, на сайті написано, що вони розпродані, але якщо написати в Інстаграм, можна стати або в лист очікування, або вам скажуть, що сьогодні або на днях в наявності з'явиться той чи інший колір. Перша сумка в леопардовому принті, і вона з натуральним хутром поні, але подивіться, скільки є багато інших кольорів, і інші сумки будуть там саме з замші. І тут і трендовий червоний, і дуже гарні на літо салатові, блакитні, і базовий такий світло-сіро-бежевий колір, тобто обов'язково дивіться. І далі сумка, яка модель не нова, але нові кольори, нові матеріали для неї. Також обов'язково перейдіть в Інстаграм, там <laughs> неймовірна зйомка, не буду спойлерити з ким, на жаль, на сайт ще не додали. І ці сумки також це багети, дуже зручні на кожен день.
Замша зараз тренд вже проговорили. Якщо хочеться шкіру, є схожа шкіряна модель, але з таким вузликом. Тут будуть саме замшеві, і подивіться на ці кольори. Особливо на весну, літо, вони прям надихають мене на життя. <laughs> Не знаю, чи зрозуміло я сказала, але для мене це дуже зрозуміло і має сенс. На цьому на сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Обов'язково пишіть, чи знайомі з цими брендами, які бренди полюбляєте, які бренди, можливо, для вас принесли розчарування. Все одно поділіться з нами. Нам буде дуже цікаво, а я вас люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей і слава Україні!